Знайомтесь, це Subaru Ascent з двигуном 2.4 турбо і безпосереднім впорскуванням. Потужність у нього 260 кінських сил, і це ідентично двигуну 3.6 попереднього покоління, але він значно легший і значно ефективніший. В нашому досвіді за минулі декілька років було декілька автомобілів Ascent і багато автомобілів з 2.4 об'ємом турбо від Subaru, а саме Outback. На цьому автомобілі корисно те, що ви маєте повноцінних три ряди. Цей автомобіль може перевозити комфортно всю родину або вас особисто як водія. При цьому двигун 2.4 не має проблем з потужністю, еластичністю, він вас довезе куди потрібно, а наявність газообладнання вам дає можливість як збільшити запас ходу, так і значно оптимізувати витрати пального, тому що він полюбляє 98 бензин. Єдина різниця між Subaru Outback і Subaru Ascent в тому, що у нас трошки менше балон. У нього робочий об'єм 50 літрів, а у Subaru Outback 65. Які є переваги у Subaru Ascent? Це великий, повноцінний, якісний функціональний салон. Він при цьому має більші габарити, тобто ви маєте більше простору навіть для себе любимого. При цьому у нього збережена класна керованість, при цьому у нього якісні гальма, і він їде так, як не їде будь-який інший сімейний автомобіль. Потужності достатньо для того, щоб себе почувати впевнено у будь-якому режимі. Газове обладнання працює у пропорції 5% бензину на 95% газу. Обладнання повністю без жодних, але працює на 100% якісно і стабільно, що підтверджується вже роками експлуатації. Для впевненості я публікую ці відео після того, як автомобілі проїхали вже 2 роки. Знімали ми на етапі монтажу обладнання, а вже після 2 років експлуатації, після позитивного зворотнього зв'язку, підтвердження характеристик, які ми отримали по всім автомобілям, я можу чітко стверджувати, що це якісне обладнання, яке заслуговує уваги і вас не підведе. Автомобіль при цьому вам надасть ще додаткової насолоди, тому що він має дуже великий потенціал як по перевезенню великих габаритів, як по перевезенню себе в великому просторі, при цьому динамічно, активно і ефективно. Чому ефективно? Тому що для такого великого об'єму 13-15 літрів газу на 100 км – це дуже круто. Салон обладнаний всіми системами, які йдуть в сучасних автомобілях. Салон функціональний для кожного із трьох рядів.
І ви на великих подорожах будете завжди задоволені тим, як він працює і як працює газове обладнання. Це Subaru Ascent останнього покоління з двигуном 2.4 турбо FA24 і газовою системою Prins VSI DI, яку ми встановлювали на декілька таких автомобілів і маємо дуже позитивні зворотні відгуки від власників. Скільки така система окупається? Приблизно 30 тисяч пробігу, інколи 35. Це залежить від вартості бензину і від вартості газу. Але якщо ми рахуємо цикл експлуатації у 12 місяців, саме 30-35 тисяч пробігу, і у вас повністю окупається ця система.